Уявіть, що ви опинилися глибоко під землею. Вас стискають холодні кам'яні стіни, повітря стає важким, а виходу назад немає. Це історія про надію та трагедію, що розгорнулася в холодних глибинах печери Nutty Putty. Історія Джона Едварда Джонса, який вирушив на зустріч із пригодою, але опинився в смертельній пастці, звідки не було вороття. Чи могли рятувальники врятувати Джона, коли кожен сантиметр кам'яної пастки працював проти них? двадцять четвертого листопада дві тисячі дев'ятого року. Родина Джонсів вирішила провести День подяки, досліджуючи печеру Nutty Putty в пустелі Юти, неподалік від Солт-Лейк-Сіті. Джон Едвард Джонс виріс у сім'ї, яка обожнювала спелеологію, і разом із братом Джошем ще з дитинства досліджував численні печери Юти. Трохи нагадало мені історію Марії Хитрикової, яка виросла в сім'ї альпіністів і з дитинства ходила в гори, де й трагічно загинула. Ось посилання на відео, якщо ви ще не бачили, запрошую. Джон навчався в медичному університеті, мав дружину і доньку, і тому в останні роки його пригоди стали рідшими, але він вважав себе досвідченим спелеологом. На День подяки він повернувся додому, щоб провести час з рідними. Разом із братом та іншими родичами вони вирішили дослідити печеру Nutty Putty. Це карстова печера, яка утворилася в вапнякових породах під дією підземних вод і має складну систему вузьких звивистих проходів. Всередині Nutty Putty температура трималася на рівні дванадцять градусів завдяки термальним джерелам, а тунелі були вкриті м'якою липкою глиною. Це доволі популярне місце, і інколи там бувало до двадцяти п'яти тисяч відвідувачів на рік. Проте її репутація як безпечної стосувалася лише основних зон, а не складніших ділянок, про які йтиметься далі. Nutty Putty була закрита в дві тисячі четвертому році після кількох інцидентів, коли спелеологи застрягали в тісних проходах. У дві тисячі дев'ятому році її знову відкрили для відвідувачів, але з новими правилами. Потрібно було отримувати дозвіл, і в групі мало бути принаймні два досвідчені спелеологи. Джош оформив дозвіл, і двадцять четвертого листопада дві тисячі дев'ятого року, за два дні до Дня подяки, група з одинадцяти людей вирушила в похід. Вагітна дружина Джона, Емілі, залишилася вдома з їхньою однорічною донькою Лізі, бо хотіла провести спокійний вечір з родичами. Ніхто з них не знав, що цей день стане останнім для Джона Джонса.
Давайте розглянемо карту печери, щоб краще орієнтуватися в історії. Велика кімната позначена на карті ближче до входу, зліва від центральної осі печери. Це простора зала, одна з перших великих порожнин після входу. Її стеля сягає кількох метрів у висоту, приблизно два-три метри, а ширина дозволяє кільком людям перебувати одночасно до трьох-чотирьох метрів у найширшій точці. На схемі видно, що це відносно широка зона порівняно з іншими вузькими проходами. Великий спуск – це не простора зала, як велика кімната, а скоріше тунель із вираженим нахилом, що веде вниз. Поверхня слизька через вологість і глину, що робить спуск складним і небезпечним. Назва слайд – спуск відображає характер цієї зони. Спелеологи буквально ковзали вниз, щоб дістатися до наступних ділянок, а довжина спуску п'ять-десять метрів. Він веде до глибших зон, таких як родовий канал, поштовх Боба та поштовх Еда. Група з одинадцяти членів сім'ї та друзів спершу досліджували основні відкриті зони печери. Згодом Джон із братом Джошем та двома друзями залишили основну групу, щоб знайти родовий канал. Довгий, вузький і похилий тунель, який спускається вниз під кутом. Його довжина становить приблизно десять-п'ятнадцять метрів, а ширина варіюється від двадцяти п'яти до сорока сантиметрів, що робить його одним із найтісніших проходів у печері, де спелеологи рухаються повзком, виштовхуючи себе вперед руками чи ногами. Якщо подолати його найвужчу частину, то далі відкривався невеликий ширший простір для розвороту. Навіть досвідчені спелеологи нерідко відчували паніку в цих тісних вузьких проходах. Джон і Джош обрали прохід ліворуч, просуваючись вузьким тунелем приблизно чотири з половиною метри. Він хвилеподібно підіймався й опускався на кількох рівнях. Наступні три метри були всіяні скелястими виступами і тісними звуженнями, які вимагали скручувати тіло в різних позах, щоб пропхати плечі, потім стегна і нарешті згинати ноги в правильному напрямку. Йшлося не просто про те, щоб силою проштовхнути себе через вузький отвір. Ця ділянка називалася штопор через її складні вигини, і лише найгнучкіші та невисокого зросту спелеологи могли повільно маневрувати через ці звуження. Після штопору прохід підіймався ще на півтора метра, а потім спускався вниз через скелястий уступ із різким поворотом на дев'яносто градусів ліворуч. Досі спелеологи використовували цей невеликий простір після штопору, щоб розвернутися і повернутися назад. П'ять років тому шістнадцятирічний хлопець на ім'я Брок Кларк застряг у цій секції. Він мав зріст метр сімдесят і важив шістдесят три кілограми, але застряг, коли намагався розвернутися. Рятувальникам знадобилося чотирнадцять годин, щоб його визволити.
Джон опинився в схожому місці, де застряг Брок, намагаючись розвернутися. Оскільки Джон був метр вісімдесят три заввишки і важив дев'яносто кілограмів, він розумів, що розвернутися в цій частині тунелю неможливо. Він перебував у просторі заввишки тридцять сантиметрів, де не вистачало місця, щоб його притиснуте тіло могло скрутитися для повороту. Він рухався вперед до виступу і протиснувся через його верхню частину. Це був тісний прохід, але Джону здалося, що він бачить, як попереду тунель розширюється. Він втягнув живіт і проштовхнув себе через звуження. Тепер він рухався головою вперед, під нахилом вниз, сподіваючись, що попереду буде місце для розвороту. Джон не знав, що ніхто раніше не перетинав цей виступ, і він опинився в абсолютно недослідженій території. Незважаючи на надзвичайно тісне й незручне становище, Джон зберігав спокій. Він був впевнений, що попереду буде ширший простір. Увесь час він думав, що перебуває в якійсь частині родового каналу, де багато спелеологів відчували, що застрягли, але зрештою діставалися до іншого боку. Пройшовши через тісну зону, він почав ковзати на дно тунелю. Джон майже стояв на руках, намагаючись утримати своє тіло і зрозуміти, як відштовхнутися назад. Він усе ще не міг розвернутися, а тепер ще й був у вертикальному положенні головою вниз. Гравітація невпинно тягнула його дев'яностокілограмове тіло вниз. Він гукнув братові Джошу і сказав не йти за ним, а повернутися назад. Вони обговорили варіанти і вирішили, що рухатися вперед, щоб спробувати розвернутися – найкраща ідея. На той момент він уже падав на плечі й голову і мав щось робити, щоб вийти з цього вертикального положення. Його налобний ліхтар освітив отвір у підлозі попереду, який міг вести до розширення. Джон відчув легкий приплив надії. Він зробив невеликий поворот і попрямував до отвору. Точно невідомо, як він опинився в цьому тунельному отворі. Припускають, що він міг посковзнутися, вдаритися головою і заклинитися в тісному просторі. Інша думка, що він зазирнув у отвір, але неправильно оцінив те, що побачив, вважаючи, що це прохід, а не глуха тріщина. Так чи інакше, Джон опинився в невеликому отворі на дні тунелю, який був неймовірно вузьким, лише сорок п'ять сантиметрів на двадцять п'ять сантиметрів. Джон застряг майже повністю догори дном, під кутом сімдесят градусів. Він відчайдушно намагався виштовхнути себе назад, але це забирало останні сили. Його руки опинилися в незручному положенні. Одна складена під грудьми, інша затиснута між тілом і каменем. Вибратися самотужки ставало дедалі менш імовірно. Джон напружувався, впираючись у стіни, але швидко зрозумів, що всі його зусилля марні. Він не міг зрушити навіть на півтора метра назад до ширшого тунелю. Його литки та стопи все ще були вільними, але ноги застрягли в найвужчій частині отвору, що мав лише двадцять сантиметрів завширшки.
Він знову почав кликати Джоша. Джош знав, що його брат намагався розвернутися, тож його крики були поганим сигналом. Джош подолав штопор ногами вперед. Цього разу він просувався до голосу Джона через уступ і нарешті побачив тривожну картину. Він побачив ноги брата, що стирчали зі скелі. Джон підповз ближче, поки його ноги не торкнулися однієї з ніг Джона. Він намагався вхопити й тягнути вгору, поки Джон штовхався зі свого боку. Після кількох марних спроб обоє відчули виснаження і розчарування. Джош зрозумів, що ситуація дуже серйозна і потрібна професійна допомога. Тож вони домовилися, що Джош піде по допомогу, а Джон намагатиметься зберігати спокій і розслабитися. Кілька годин Джон залишався перевернутим, зосереджуючись переважно на диханні. Тріщина так стискала його груди, і дихати було важко. Усі його спроби рухатися вгору лише глибше заганяли його в тріщину. Рятувальниця Сьюзі Матола прибула на місце опівночі. На той момент Джон уже перебував три години у вертикальному положенні. Вона була невисокою, всього метр шістдесят зросту, тож змогла легше пройти через вузький тунель. До її ніг прив'язали мотузки на випадок, якщо вона теж застрягне. Діставшись до Джона, Сьюзі запевнила його, що допомога вже тут. Вона прикріпила стропи до його ніг і спробувала передати мотузки назад до рятувальної групи. Вони зробили кілька спроб витягнути Джона, але тертя мотузок об камінь було надто сильним. Він залишався затиснутим, не маючи можливості допомогти собі руками. Було вирішено використати систему блоків і тросів, щоб підняти Джона. Така система вже успішно застосовувалася, коли Брок Кларк застряг п'ять років тому. Хоча план був, це місце було далеко не ідеальним для роботи. Кожен елемент обладнання доводилося приносити від входу, що займало майже годину, до іншої сторони штопору. Тунель був надзвичайно тісним, і лише невеликі інструменти можна було пронести. Допомагати могла лише одна людина одночасно, і вона мала бути невисокою та худорлявою, щоб рухатися проходом. Кожен блок встановлювали надзвичайно довго. Рятувальники підтримували Джона розмовами, намагаючись підбадьорити його. А він молився і співав, знаходячи розраду у вірі. Минула ніч, і його організм почав здавати. Кровоносна система не може ефективно функціонувати, коли гравітація змушує рідину накопичуватися в голові. Через нестачу кровообігу токсини затримувалися в легенях, і кожен подих давався все важче. Його дихання сповільнювалося, і він був повністю виснажений. Джон спочатку залишався при свідомості, але потім впав у напівмарення, а в його словах з'явилися галюцинації. Рятувальники, спостерігаючи це, відчували жах і безсилля. Вузький простір, тепле вологе повітря та брак кисню тільки ускладнювали ситуацію. У цей час до Джона принесли дротовий телекомунікаційний пристрій. Його дружина розмовляла з ним. Її розмова з Джоном була емоційною, оскільки вона зрозуміла, що ситуація критична, і намагалася підтримати його.
О четвертій дня рятувальники нарешті змогли встановити систему блоків і почали підтягувати його вгору. Райан Ширц, який перебував поруч із ним в тунелі, допомагав спрямовувати його рух. Кожен ривок піднімав Джона лише на кілька сантиметрів, але його ноги були у жахливому стані. Мотузки, що тримали його, перетискали їх годинами. Нервові закінчення були надзвичайно чутливими, і кожна спроба руху причиняла йому нестерпний біль. Райан перебував у тунелі заввишки тридцять сантиметрів із головою біля ніг Джона, поки його повільно витягували з тісної тріщини завширшки двадцять п'ять сантиметрів. Але коли Джон опинився вище, з'ясувалося нове ускладнення. Його ноги вперлися у вузьку стелю тунелю, і зігнути їх було неможливо. Джон уже не міг їх контролювати. Раптом Райан відчув нестерпний біль і втратив свідомість. Коли він прийшов до тями, його обличчя було в крові, а голова паморочилася. Мотузка, що тримала блок, прикріплений до природної арки в печері, обірвалася і вдарила карабіном в обличчя. Він отримав струс мозку, обличчя було розбите, тож йому довелось негайно вибиратися з печери. Тим часом Джон знову опинився звідки почав. Він не міг нічого зробити, щоб допомогти собі вибратися. Цей момент став початком його остаточної загибелі. Коли Райана відправили до лікарні, його батько Дейв зайняв його місце біля Джона. На повторне встановлення рятувальної системи пішло ще більше години. Дейв намагався обв'язати мотузку навколо тіла Джона, але вузький прохід не давав змоги протягнути її далі. Увесь цей час Джон не подавав ознак свідомості. Для успішного порятунку потрібна була його участь. Без можливості штовхатися і використовувати власне тіло як важіль, витягнути його було практично неможливо. Під час спроб обв'язати Джона мотузкою, Дейв сам застряг приблизно на п'ятнадцять хвилин, поставивши під загрозу життя не лише Джона, а й власне. Врешті-решт, вибравшись назад, він був повністю виснажений і змушений покинути печеру. Брендон Коалас зайняв його місце і приніс дротовий пристрій зв'язку, щоб Емілі могла востаннє поговорити з Джоном. Його дружина Емілі звернулася до нього з любов'ю і надією, закликаючи відпочити і триматися. Вона все ще вірила, що він вибереться, але Брендон уже бачив те, чого вона знати не могла. Джон більше не відповідав, а його важке, хрипке дихання, яке ще кілька годин тому чули рятувальники, тепер повністю зникло. Рятувальна команда зібралася в напруженій тиші для ухвалення фінального вердикту. Було вирішено, що медичний працівник має офіційно підтвердити стан Джона. Парамедик, діставшись до нього, констатував, що той не подає ознак життя. Об одинадцятій п'ятдесят шість у середу, двадцять п'ятого листопада, Джон Джонс був проголошений мертвим.
Після двадцяти чотирьох годин виснажливих спроб рятувальники визнали поразку. Вузька печера і положення Джона не дали шансів для порятунку. Джон протримався двадцять сім годин у цій позиції. Час, що значно перевищує фізіологічні межі виживання в подібних умовах. Ще за десять років до Джона двоє підлітків провели дванадцять жахливих годин у родовому каналі, а сам першовідкривач печери Дейл Грін ледве вибрався живим із місця, схожого на те, яке згодом забрало життя Джона. Джон шукав родовий канал, вузький, але прохідний тунель, який вважався викликом для спелеологів. Однак він помилково звернув у недосліджений прохід поблизу поштовха Еда, який виявився тісною пасткою без виходу. Шість рятувальників, які дісталися до нього в цих пекельних умовах, стали справжніми героями. Ризикуючи собою в темних глибинах, вони не здавалися до останнього подиху Джона. Печеру Nutty Putty остаточно закрили в грудні дві тисячі дев'ятого року за рішенням родини Джонса та управління земель штату Юта. Вхід заблокували бетоном. Витягти його тіло не вдалося через надзвичайний ризик для рятувальників, а на вході встановили дві таблички – меморіальну в пам'ять про Джона та табличку зі словами подяки рятувальникам. А Дейл Грін, який відкрив печеру в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, був категорично проти її закриття. Він вважав Nutty Putty унікальним природним об'єктом і важливим місцем для спелеологів. Через декілька місяців після смерті Джона Емілі народила хлопчика, якого назвала